Друзі, привіт! Ми знову в Мадриді, ми знову на Тритон серії, і цього разу це фінальний стіл хедз-ап Денні Танґ проти Микити Бадяковського.
І це знову Єгор Зарев, і знову Денис Чуфарін, і знову з вами. Дякую, друзі, що ви з нами. Коротше, кайфуємо разом. <laughs>
Точно. Ну це має бути доволі-доволі spectacular. <laughs> Перепрошую, чомусь це слово прийшло мені в голову, не знаю, спало на думку.
Так. Ну, тому що Денні Танґ за столом, і він грає хедз-ап. Розумієте, друзі, це його перший шанс виграти то. А, хоча я не знаю, до речі, перший. Але мені здається, ні-ні, це точно перший, це його шанс виграти перший кубок. Чи це не кубок, як сказати? От як сказати на тритоні, це ж не кубок, насправді. Це такий тризуб.
А що там дають?
<laughs> Ось. По факту. Може, хтось мене виправить, але мені здається, інтуїтивно, здається, що це у Денні Танга на даному етапі немає жодного першого місця на Тритон серії.
Ти ж казав, що він якийсь турнір взяв, коли ти його вибив за 5 ходів.
Ну, нащо ти це сказав? Бо це спойлер виходить, розумієш?
Та ти в прошлому попередньому епізоді про це казав.
Так, а вони все це не пам'ятають. Ну, справа в тому, що цей турнір, який ми коментуємо, він відбувся раніше, ніж той, який ще ми не коментували, на якому я був, розумієш?
<laughs>
То...
Так.
О?
Це якась щось з часом пов'язане таке, мандрування.
Так, це спойлер на півроку. Отак я б сказав.
<laughs> Окей.
<laughs>
Нормально.
Піврічний спойлер. Ну добре, в нас тут екшен, і у кожного з гравців є топ-пара, у Денні Танга є іще й кікер. Кікер має значення. Проте дев'ятка може, ну, що може? Може зібрати стрейт?
Чи дві пари.
Так. Чи просто програти.
Чи просто Микита програє, <laughs> такий немалий банк, скажімо.
Так. До речі, от я хотів спитати, от, друзі, скажіть, будь ласка, як ви промовляєте чи вимовляєте це слово стріт або стрейт? От дуже цікаво, як ви вимовляєте саме цю комбінацію. І якщо у вас є така можливість, і ви такі зібрані, і у вас є сили, ви можете просто отак от дістати ці коментарі і написати <laughs> саме вашу думку, чому саме так потрібно називати цю комбінацію. Яку...
Нічого собі. Але, напевно, після того, як вподобайку поставлять. Бо це простіше.
Так, але одне з одним пов'язане. Думаю, так.
Звісно, звісно.
Як ми з тобою.
Точно.
Але питання в тому, хто з нас вподобайка, а хто коментар. <laughs>
<laughs> Хай в коментарях і напишуть. <laughs>
Так, точно. Так. Ну, добре. Тим часом мільйон в банк, 1 750 000. Микита нікуди не збирається. Думаю.
Я навіть вважаю, що він в захваті від ситуації. Я думаю, що йому дуже подобається все.
Знаєте, от також дуже цікава така тема. Я коли граю в покер, я звичайна людина. Тобто я звичайно, я людина. І при тому я звичайна людина.
<laughs> Що ти здалеку почав?
І ось коли...
<laughs>
Так, коли я граю в покер, в мене є така ситуація, коли от допоки ще роздача не скінчилася, тобто є емоції, тобто є процес задоволення, так? Тобто очікування якогось позитивного результату. І я себе намагаюсь, ну, скажімо так, змінити в цьому аспекті. Тобто кожного разу я відбиваю, ну не кожного, але от останнім часом я серйозно працюю над цим. Відбиваю думки, навіть не думки, а оці почуття певної ейфорії, скажімо так. Тому що в мене там топ-пара, плюс в мене gutshot, це хедз-ап, звісно, ми всі знаємо, що я попереду, ну тобто спектру, так?
Угу.
І я намагаюсь виключно думати про роздачу і гнати від себе всі ці емоції та, ну, зайві почуття. Не завжди працює, але я вам скажу, коли працює, я пишаюся собою. Це реально допомагає мені десь висвободити частину свого мозку, щоб працювати саме над роздачею, в процесі роздачі. Ось так.
Це доволі круто. Але на рівері тут, до речі, якщо повернутися до роздачі, прийшов король піковий, і мені здається, що це класна карта для Микити, бо чи він відскочить тепер, чи Денні не зможе нормально, ну, може провелюбетити все одно, але буде змушений обирати менший sizing.
Угу.
І це дуже добре, бо якби на рівері, наприклад, прийшла якась червова трійка, ох, можна було отримати велетенський bet, і це було б брутально. Але бачите, Денні навіть не почав добирати. Ну, я розумію його, насправді йому був сенс там пошукати value bet, але чек цілком зрозуміла опція, ти не хочеш приймати суперскладне рішення, якщо тобі на рівері прилетить якийсь check-raise.
Так. Проте, я думаю, це втрата так званого expected value, тобто це все ж таки heads-up, і спектри є широкими, і там прямий value bet. Просто не на весь стек. Тобто потрібно от також використовувати там SPR, ну, співвідношення стеку до поту було 1,1 приблизно.
Угу.
І ми, знаєте, ну так, якщо дуже спрощено, то коли такий пот, такий стек, ти думаєш, так, all-in або не all-in. Потрібно не забувати, що тут реально, як правильно, ну, відмітив Єгор, можна зіграти за маленьку і мати і блефи за такий sizing, і value, і все буде в тебе чудово.
Угу.
І при тому король 10, король 10.
Бо я думаю. Так, кажи, кажи.
Тут цікаво, король 10. Скільки багато король 10 буде в Микити в спектрі колу на turn. Ну, це такі мої думки. Це дуже важливо, насправді.
Частково будуть, все одно частково будуть.
Угу.
Може, навіть в чек-колі буде більше, ніж в інших лініях, де там check-raise флопа, чи іноді там check-raise.
Угу.
Ну, check-raise тьорна взагалі там з flush draw мало ймовірний був би. Але таке так. Ну, коротше, пощастило на рівері, скажімо. Дуже сильно не пощастило, що взагалі в хедзапі отак від початку тобі топ-пару в топ-пару, та ще й з додатковим EV у вигляді гатшоту. Ну, брутальненько могло бути, реально.
Ну, давайте намагатися знову якось абстрагуватися від того і просто грати нову роздачу. Денні Танґ має тут value, він ставить, і король high має серйозні проблеми.
Угу. Ну, не сказати, що Денні соромиться добирати.
Тобто це.
Тож просто такий спот, де саме піковий ще король прийшов, знаєш, саме піковий, там ще й флаш доїхав, типу.
Угу.
Ну, окей, але тут так, я б теж на місці Микити не впорався б тут з фолдом.
Так.
Насправді навіть не шукав би сильно.
Ну, у нас висока рука, і король high — це добре. Дев'ятка це. Цікаво, чи буде <laughs> шукати Денні ще один value bet. В цьому є сенс в блокбеті, саме в блокбеті. Тому що насправді в нього у Микити жодного блефа не буде на рівні. Оце така ситуація. От я не можу вигадати реальні, природні так звані блефи. Ти можеш сказати, які будуть?
Для Микити?
Так.
Ну, може, якісь рандомні 8-6 хрестові, знаєш, Денисе, таке, воно, типу, могло би опинитися.
А, ну так, flush draw, flush draw. Ну, але в нас ще дама трефова. Ну, тобто, о, block bet, так. Block bet. Ну, тобто є, так, згоден, є кілька комбінацій там того flush draw, але ну нам трійку не потрібно відправляти в check-call. То ми можемо вже, там, не знаю, поставити на тьорні на value якийсь gutshot по типу король щось. Ну, король дама не знаю, чи є в нас там спектри з префлопу. Але король 10, наприклад, ми на тьорні поставили і на рівері check-call зіграв. Ну так, Микита тисне call доволі швидкий, тому що він грає від свого спектру.
Ні.
І це зрозуміло рішення.
Денні молодець. Знайти той value bet, я гадаю, що це от те, що відокремлює багатьох успішних гравців від посередніх. Це важлива річ добирати тоді, коли ти попереду. І те, що він знайшов, той малий сайзинг, ну, повага. Повага до Денні, це точно.
Так.
Тут ще от така доволі ну, корисна думка, так, що от подумати, а навіщо тобі той чек? Ну, тобто, знаєте, я от де я знаходжу часто block bet и в тих ситуаціях, коли я думаю, ну навіщо мені той чек?
Так.
Тобто рука, ну, вона має сенс, тобто, або я граю check-fold, ну, тобто, ну, <laughs> а check-fold я нащо мені грати таку сильну, то я тоді такий, окей, це ж bet виходить, але розмір менше і все нормально буде. Окей, Денні має flush draw, Микита має runner і, ну, дві оверкарти к двом андеркартам. <laughs> Так, ну це додаткове equity, і насправді не таке погане.
У-у-у. <laughs>
Проте, як ви бачите, у Дені 9 high, у Микити 9 high і 12% всього для Бадяковського. Це неймовірно, просто неймовірно.
Це холдем. <laughs> Це нормально. <laughs>
Проте давайте звернемо увагу на те, як зараз Дені грає, наприклад, call просто, от якщо він call тисне, і turn дає нам якусь екшн-карту, то у Микити просто ну, буде шанс виграти все це. Розумієте? Тобто якусь екшн-карту для Бадяковського, там, ну, піка, наприклад.
Угу. П'ятірку.
Ой, ні, о ні.
У, чи дев'ятку.
О ні, як тепер бути?
<laughs>
Просто це найгірша карта взагалі в світі, розумієш?
Перепрошую, ти замовляв екшн карту.
Ага, ну це block bet від Микити буде, ну, файно.
Ось вона.
Ну, я думаю, що це прям воно, ну, по-іншому розіграти. У нас ще шістка в руці. Тобто ця дев'ятка для чеку дуже сильно не підходить. У нас є слабкіші руки для чеку. Потрібно ставити на value.
Угу.
Десь, може, близько 600 тисяч.
Навіть 700.
700.
О, нічого собі.
Окей.
Та й таки все файно, come on. Call.
Так, я контролюю цю гру. <laughs>
<laughs> Звісно, ми розуміємо, що він не вагається, що він просто може прикидує range, може тягне час для того, щоб не бути, знаєш, відкритою книгою для Микити.
Так, це абсолютно, це, я б сказав би, вільна каса, а не відкрита книга, знаєш. Він готовий приймати ваші гроші, давайте їх сюди. А, що? Куди?
О, він пішов all-in. Ну це неправильно.
Чо? Пепі, why? <laughs> Тобто, ну, навіщо?
Ні, ну ми розуміємо, що там логіка така, що в мене дуже високе equity, і я хочу запобігти складні рішення на рівері. Out of position, де у мене є, наприклад, сімка червова, яка дуже сильно блокує, наприклад, потенційні блефи опонента. Але насправді, якщо дуже добре подумати, то він наразі просто взяв, вибив всі трійки, четвірки, які могли тонесенько добирати, вибив всі блефи, І поїхав проти короля.
Так, саме так, так.
З equity там 30%.
І зараз ми це бачимо. Тобто Микита рахує свої чіпси, він думає про call. І коли він ще, ще, ще подумає, він скине. І це означає, що король easy call. Тобто, розумієте, і ну, тобто, why?
Угу.
<laughs> Ще раз скажу, Пепе, why? Тобто, ну, колись ще років, може, 7-8 тому, я от, ну, цю тему ми проговорювали ну, з колегами. І колись ми так грали. Ну, це правда. Тобто, це колись ми так грали, бо це зрозуміло, це просто це не є проблема.
Так.
Проте, коли одна людина просто поставила питання, а навіщо? <laughs> Тобто, що ми отримуємо після цього?
<laughs>
І потім оця людина сказала, так це ж найкрутіша рука для того, щоб грати check-call. Просто в світі крутішої руки немає. Тобто, ну і це факт.
Угу.
Браво. У нас ще буде багато, напевно, багато цікавого екшену. То. Проте ми не дізнаємось, що було б на рівері. То міг би прийти туз, чи шістка. <laughs>
<laughs> Ну, все одно можна сказати, що Микиті поки що не складається, але боротьба триває, 15 блайндів — це 15 блайндів.
Давай подивимось на це з боку, ну, result oriented. Тобто туз дама мала можливість отримати додаткове value на рівері.
Саме так.
Далі, 9-7 мали можливість ще отримати додаткове value на тьорні, тобто граючи call.
Саме так.
Ну, тобто, ймовірність цього була.
Так, і на рівері, і на рівері.
І... Так.
Цілком можливо, що навіть якщо прийшла б якась, я не знаю, двійка там якась, чи там, Микита міг поставити ще тонесенький value bet, би захотів. Гадаю, що, скоріш за все, ні. Але тим не менш міг.
Ну, проте ми не дізнаємось, звісно. Просто хотів би, знову ж таки, звернути увагу на те, що можна було би зіграти по-іншому туз даму, і це призвело би вже до інших результатів потім. І може потім би ця роздача з 9-7, вона би вже закінчила би цей турнір. Ну, перемогу день. Ось.
Дивися, Денис, прикол в чому?
Угу.
Микита ставить тут 8-6 офсютні в лімпованому банку.
Так.
І фактично, я так розумію, що це заявка, що я тут ставлю, ну, майже 100% діапазону.
Так він 100 і ставить. Ну, тобто, я думаю, що тут.
Просто такий, на, бери, типу, їж.
Ну, стеки не глибокі, це близько, скільки, 13, 14, 14 блайндів, так. Тобто, туз і.
Тож він не очікує, що взагалі у Дені буде хоч один туз тут, в такій лінії.
Угу. Ну, може, кілька малесеньких таких, знаєш, про всяк випадок чисто.
Ну, малесенькі вони взагалі не перші в черзі на all-in префлоп. Вони просто стоять такі: будь ласка, можна я руку підіймаю, такі, будь ласка, можна я піду all-in?
Ну, так.
Я хочу, будь ласка, я. Туз 2, туз 3, туз 4. Так, я хочу сильно.
Ну так.
А от туз 6, туз 7, туз 8, вони навпаки хочуть десь там підчекувати. Ну, туз 8 може raise call грати насправді, туз 6, туз 7 я би зазвичай тут чекував.
То виходить, що 6-8 кращі блокери у світі.
Я про це і кажу, я на це натякав, тому що ну ти не замислюєшся про це дуже глибоко зазвичай, але Микита просто це сидить і бачить.
Так.
Нормально.
Ну.
Що, Денні, ми знову all-in, <laughs> я так розумію. Якщо схема працює.
Ні, ну тут.
Ну я, звісно, це знову не дуже добра ідея, але окей.
Ну, тут ідея буде ще гіршою. Тобто, поставити тут all-in. Взагалі, ти тут або сильно попереду, або сильно позаду. Знаєте, така стара концепція, але вона <laughs> досі працює.
Угу. Так.
Тобто,
Фу, тут нормально, усвідомив.
ну, при тому к ріверу цей bluff-catcher вже буде не дуже. А так? <laughs>
Микита не буде блефувати в цей river, я думаю. Це просто одна з найгірших карт.
Так, проте у мене просто питання. Чи є туз у Микити? Є. Чи є в нього спектр value bet у? Є. А які блефи? Якщо не 8-6.
Ну, от такі мають бути в теорії. Але їх має. Тут прикол в тому, що їх не обов'язково має бути багато. Тож я маю на увазі, наприклад, тут 8-6, скажімо, ідеальний блеф.
Угу.
Але при всьому цьому, якщо ти почнеш блефувати всі 8-6, я гадаю, що у тебе просто під це value bet ів не вистачить.
Так, але в нас є королі, у нас є дами. Ну, теоретично.
Так.
І я думаю, що.
І деякі AX-ики, звісно.
Так, справа в тому, що тут value bet, я думаю, від валета. Тобто, от, ну, на місці Бадяковського від валета тут можна ставити value bet. Це виходить, що ми хочемо вибити оверкарту, ну, якщо ми блефуємо.
Угу.
І хочемо. То він лід грає.
Денні.
What's going on? <laughs>
Це блокун, класичний блокун.
Це класичний блакун. Так його і назвемо. Денні класичний блакун. Добре. <laughs> Ну.
Я не розумію цієї дії. Краще б він на чорні, але пішов.
Так. Ну, то.
Я перепрошую.
Ні, ну.
Просто дивно.
Це просто, ну. Знову, я спитаю ще раз. Навіщо? Тобто, що ми хочемо? Що ми хочемо? Ми хочемо отримати call від король 10? Чи.
Ха. Чи ми хочемо отримати пуш і розпочати дуже довго розмірковувати, чи варто нам тепер підбивати?
Ну, виходить, що він просто допоміг Микиті з тим, що він ніколи не блефує там тепер. Ну, ось так.
Ну окей. Ну, проте все працює у бік Дені.
Окей.
І 925 тисяч у Микити. Король 10.
Перевага 20, 20х просто по стеку.
Ну, варіантів немає. Тут потрібно вже йти all-in. Так.
Ну що, будемо вболівати? Ну треба дати Микиті хоч якийсь шанс. Ну то давайте, друзі, давайте повболіваємо. Давайте за короля, наприклад. Короля дайте такого.
За короля! Та от це нормально буде.
<laughs>
За короля! Так. Ні, Микита абсолютно готовий до тієї перемоги.
Ой.
Ви бачите? Тобто Дені встав, він нервує. Микита каже: слухайте, постфлоп мені просто не складалося, тому я покажу свій скіл. Ок. І ось. Ось він. Кожному по парі. Кожному по парі.
Добре, добре. Тепер двійку, трійку і все, і нормально. Їдемо далі.
Угу. Ну, ще може.
Давай, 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 давай. Нормально.
Сімка? Seven always comes. Ну, це зрозуміло.
Тепер двійка і все, добре.
Так.
Давай, давай, давай. О, добре. Ну все, все, повернули. Є шанс, є шанс.
12 великих блайндів. 12 великих блайндів. 2 мільйони 450 тисяч проти 17 мільйонів. О, що це буде?
Так, а виходить глибина 2, 12, так? О, ну це знову all-in. Так, треба брати. Треба брати гарні карти. Звісно, всіх живі, але.
О, а зверніть увагу на праву руку Микити. В нього український прапор. Бачите?
Так.
Я щойно тільки побачив.
Він дуже підтримує.
Я згадую, що він раніше просто з українським прапором грав, ну, обгорнувшись в нього. Але отут, бачите, стрічка в нього українська. Я щойно побачив.
Микита з нами.
О, це факт.
Так, ну що, all-in call? Добре.
Ну, тут радісний. 63% проти 37. <laughs> Ну, в цілому це подібна роздача до тієї, що була. Тобто король 10 там виграв. Тут <laughs> за короля щось буде. <laughs>
<laughs> Посміхається. Ні-ні, давайте дама приходь.
Дама приходь, так.
<laughs>
Друзі, давайте.
Давай, давай, давайте, дамо. Дамо, приходь. Давай, давай, давай. А, це теж добре, до речі. Туз хай же теж забирає. Давайте, може двійку, двійку.
Так.
Але дама надійніше.
Чиста дошка.
О.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Близько. 5 мільйонів, якщо.
Денні каже, стоїть такий, ну чому це все відбувається зі мною? Чому мені так не щастить? <laughs>
Уф. І знову він подвоїть свій стек.
Добре.
5100.
<laughs> Круто, круто. Ну що, це виходить, що це остання роздача цього епізоду, і хедз-ап продовжиться в наступному. Треба, напевно, підписатися, поставити вподобайку і чекати на вихід нової серії.
Так, друзі, дякую вам за вашу компанію. Трясся, як близько Денні був до перемоги. Давайте подивимось у наступному епізоді, як це все буде відбуватися. До зустрічі!
Па-па!